Учні нашої школи живуть ось у тому будинку, це називається хутір Манчулів. Далі там внизу за горбом над самим потоком. І ось оце хутір Плита. Так само діти живуть у нашій і щодня долають кілометри і йдуть до нашої школи.
З села Стебні, хутір Глібока. Йдемо ми дві години. Рано встаємо шоста година. Ми вдягаємося, їмо, вмиваємося і о сьомій ми виходимо з дому. Я, моя сестра, мій брат менший, ще є сусіди Ігнат і Іванка. Можуть бути дощі або болота. Передягаюся, перезуваюся і йду на уроки. Нас у класі шість учнів. Багато є улюблених предметів, але математику я люблю, бо там рахувати, приклади, українська мова, визначати підмет, присудок і всі члени речення. Потім ми йдемо їсти. Ми тут лишаємося на тиждень, а у п'ятницю ми йдемо вже додому після уроків. Граємося, якщо там у нас є ігрова кімната, якщо в дощ, а якщо сонечко, ми граємо в футбол, волейбол, пальчики. Є учитель, і він, ну, за нами дивиться, але так ми робимо домашнє завдання самі. Він за нами дивиться, може щось там допомогти, підказати. В принципі, класно в інтернаті. Мій тато вчився в цій школі.
Це саме найперший корпус, який був збудований цієї школи. Це ще з Австро-Угорщини цей корпус був збудований. Це він збудований на території жителя, який тут проживав, Тонієвича Василя. Піднімаємося на другий поверх третього корпусу, де знаходиться наш інтернат. Ми заходимо у спальню, де діти проживають, сплять. Це у нас дві спальні кімнати для дівчаток.
Для батьків, для вчителів, для горян, для цього місця, для цієї місцевості. Школа — це і тут святе. На даний час шістнадцять дітей у нас проживає в інтернаті. От є діти, що мають звідси вісім кілометрів їм додому. Є шість, є вісім кілометрів. Вони в понеділок приходять, ранком вони виходять у шість годин з дому, такі діти, щоб на дев'ять годин вони прийшли на навчання. То вони такі змучені приходять вісім кілометрів з портфеликом, от іде, а це добре тепер, а зараз сніги. Від сім до сім тридцять Підйом. Після підйому ранкова зарядка, ранковий туалет, сніданок, перебування в школі. Після перебування в школі вільний час. О десятій годині вечора сон. Я, я в даній школі навчався, я, я, я вісім років вчився в цій школі, тридцять два працюю.
Він вже почав досліджувати Всесвіт. Правильно? Тобто, що
На сьогоднішній час, якщо є в сім'ї одно, двоє, троє дітей, то тоді в нас такі сім'ї були, що було по п'ятнадцять дітей.
Є всі також умови, що кожен старається всі умови проживання.
Коли так десять-п'ятнадцять дітей, то саме, саме краще викладати, бо в молодших класах ігри, це більше йде рухливі ігри. Діти люблять рухливі ігри, а двоє, троє дітей, четверо, п'ятеро. Деколи так було, що я сам з ними ставав, і ми разом грали з ними в ігри. У нас спортзалу немає. У мене є тенісний зал там. Теніс грають, коли морози сильні або коли, ну, слякоть.
Перевертаємо B поділено на три. Дорівнює скільки? Хто мені підскаже?
Першого по дев'ятий клас. Зараз на філії працює тринадцять вчителів. Троє першачків у нас.
Але об'єднали перший клас з другим.
З другим, так. Да. Бо сказали, що не може два вчителі вчити і перший клас, одна вчителька, бо там двоє дітей, і другий клас знову вчителька, що немає коштів. Тому об'єднали. У нас це такого немає, щоб вчитель української мови фізику викладав, немає такого. Вчитель хімії і біології це є. Це є вчитель хімії і біології, але щоб, наприклад, український мовник фізику викладав, це такого немає.
Якщо порівнювати сільську школу, де багато учнів, це є свій плюс, а якщо порівнювати нашу школу, малочисельну школу, це є свій плюс. Тут ми можемо опитати дітей за урок по кілька разів. Наші учні мали в районі близько одинадцяти-дванадцяти призових місця, перші, другі місця, треті місця. І на рівні області мали також дуже багато призових місць і також різні конкурси.